Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який у вас улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Цератозавр. Інформаційна довідка. Цератозавр – це хижий динозавр, який існував в пізній юрський період сто п'ятдесят шість — сто сорок чотири мільйонів років тому. Ареал перебування – штат Юта і Колорадо, США. Завдовжки динозавр від чотирьох з половиною до шести метрів, маса до однієї тонни. Цей хижий двоногий динозавр жив у Північній Америці в пізньому юрському періоді. У нього був один невеликий гребінчатий ріг, що розташовувався на кінці рила, відразу за ніздрями. Ріг цератозавра був занадто тендітним, щоб його можна було використовувати як зброю. Він, швидше за все, служив специфічним знаком, що допомагав тварині впізнавати подібне до себе. Під очима динозавра розташовувався невеликий кістковий гребінь. Кісткові скам'янілості цератозавра іноді знаходять поблизу із скам'янілими останками іншого великого хижака – алозавра. І хоча обидва м'ясоїдні динозаври жили по сусідству, цератозавр зустрічався набагато рідше за свого побратима. Двох великих хижаків на одній території в природі можна зустріти лише в унікальних випадках. І факти таких знахідок свідчать про те, що в цих тварин була зовсім різна стратегія добування їжі. Довжина тіла алозавра досягала дванадцяти метрів, тоді як цератозавр був не більше за шість метрів завдовжки. Алозавр, очевидно, віддавав перевагу крупній здобичі – стегозаврам, диплодокам і апатозаврам. Великі скупчення викопних останків алозаврів указують на те, що ці тварини полювали групами. Цератозавр ж навпаки полював на дрібних орнітоподів та інших порівняно великих тварин. Останки цератозаврів зустрічаються рідко, тому є всі підстави припускати, що вони були мисливцями-одинаками. Тіло цератозавра підтримували масивні колоноподібні ноги.
Його передні кінцівки були значно коротшими, але також мали значну силу. Саме ними хижак захоплював і утримував свою жертву. Голова цератозавра була великою і важкою, масивний череп урівноважувався довгим мускулястим хвостом. Разом з тим, череп цератозавра не був дуже міцним, та й шия була не надто довгою та дужою порівняно з іншими хижими тероподами. Скелети цератозавра й алозавра в цілому схожі між собою, але в цератозавра на передніх лапах було по чотири пальці, а не по три, як в алозавра. Саме ця обставина спростовує думку про близькі родинні узи між цими двома хижаками. У перекладі з грецької цератозавр означає рогатий ящір. Крім рогу, голову цератозавра прикрашали високі надбрівні гребені, які захищали очі від прямих сонячних променів. Щелепи мали гострі довгі зуби. Ймовірно, навіть із закритою пащею зуби нависали над нижньою щелепою. Як і в алозавра, зуби цератозавра постійно росли, на місці втраченого незабаром виростав новий. Хвіст становив майже половину довжини тіла динозавра. Скам'янілості цератозавра виявлено наприкінці дев'ятнадцятого століття на кладовищі динозаврів у штаті Юта і у декількох районах штату Колорадо, С Ш А. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!